Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Let them eat cake.
Нехай їдять тістечка. Ця фраза американської моделі та блогерки Хейлі Каліл, відомої у мережі як Haleey Bailey, спровокувала онлайн-рух із закликами блокувати знаменитостей. Деякі зірки вже втрачають своїх підписників. Що ж так обурило мережу? Сумнозвісне відео Haleey Bailey записала у Нью-Йорку під час Met Gala, де інфлюєнсерка була в образі королеви Франції Марії Антуанети. Ця монарша особа витрачала шалені гроші на сукні та їжу, у той час як народ потерпав від голоду. І саме Марії Антуанеті приписують авторство фрази про тістечка. Так нібито королева відреагувала на революцію французів, в яких не було хліба.
Let them eat cake.
Нехай їдять тістечка.
Відео Haleey Bailey сприйняли як насмішку, адже вартість участі у благодійній костюмованій вечірці Met Gala цього року сягала 75 тисяч доларів. Ще від 350 тисяч доларів треба було заплатити за столик, а також витратитися на розкішні дизайнерські вбрання. Відтак у мережі почали масово поширювати відео, де кадри зірок із вечірки Met Gala порівняли із кадрами гуманітарної кризи в Газі. Публікації супроводжує саундтрек із фільму «Голодні ігри».
Are you coming to the tree?
Далі більше. У TikTok і Instagram з'явилися тисячі публікацій, де користувачі закликають блокувати знаменитостей, які мовчать про війну між Ізраїлем і Хамасом. Так у мережі з'явився цілий рух під хештегом «blockout2024».
It's time for the people to conduct what I want to call a digital guillotine, if you will.
Настав час заблокувати всіх знаменитостей, впливових людей і багатих світських левів, які не використовують свої ресурси, щоб допомогти тим, хто цього потребує.
It's time to block all the celebrities, influencers, and wealthy socialites who are not using their resources to help those in dire need.
Ми дали їм їхні платформи. Настав час забрати це назад, забрати наші вподобайки, коментарі, наші гроші.
We gave them their platforms. It's time to take it back, take our views away, our
Ініціатори руху, а це переважно ті, хто підтримують Палестину, сподіваються, що масове блокування зменшить доходи зірок від реклами. До переліку знаменитостей, яких у мережі закликають блокувати, потрапили Тейлор Свіфт, Бейонсе, Кім Кардаш'ян, Джастін і Хейлі Бібер, Зендая та багато інших. І дарма, що Haleey Bailey, через яку, власне, і почалося невдоволення у мережі, записала емоційне вибачення за свою недолугу фразу про тістечка.
I am so, so, so sorry.
Мені дуже, дуже, дуже шкода, що я вибрала фразу з фільму, яку ви могли відчути зловмисною за своєю природою. Якби я хоча б на одну секунду подумала, що це буде сприйнято саме так, я б ніколи, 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 ніколи її не використовувала.
Блогерка заявила, вона не була учасницею модного заходу, а лише брала інтерв'ю у гостей. І також додала, не згадує про війну на своїх сторінках, оскільки недостатньо поінформована. Але це ще більше розлютило ініціаторів блокування знаменитостей. Учасники руху вважають, саме інфлюєнсери мають використовувати свій ресурс для можливості змінити світ. Самі зірки, які потрапили до переліку «Блокаут 2024», наразі це не коментують. Тим часом деякі експерти кажуть, така форма протесту навряд чи суттєво вплине на дохід зірок у мережі.